Привіт! Сьогодні ми розглянемо неймовірну однокімнатну квартиру в житловому комплексі Княгинин. Ходімо, я вам її сьогодні покажу. Квартира знаходиться на сьомому поверсі, 44 метри квадратних, але вона перепланована як ціла двокімнатна квартира. Хочу з вами поділитися неймовірними перевагами цієї квартири. Перша перевага – вже готовий ремонт, можна заїхати і жити, або придбати для здачі в оренду. Друга перевага – сучасний якісний ремонт, а також підігрів підлоги. Третя перевага – це ця кухня. Ви тільки гляньте, яка вона стильна і наскільки вона практична. Четверта перевага – це цей куточок для відпочинку. Наприклад, ви можете собі тут сісти, відпочивати, поки ваш коханий вам робить каву. І ви будете правда відпочивати, бо тут неймовірно м'ягенький і якісний диван. Наступна перевага – ви тільки гляньте, яка ванна! Неймовірно інстаграмна, естетична, те, що потрібно для ваших інстаграмних фото. А тут у нас спальня з укомплектованими якісними меблями і неймовірно крутою підсвіткою. А також хочу звернути вашу увагу на це велике дзеркало, яке йде в повний зріст, а це неймовірно зручно і практично. А найголовніша перевага є та, що цю неймовірну квартиру ви можете придбати саме тут і зараз.